Псевдо Донс, працюю в полку поліції особливого призначення, рота швидкого реагування «Схід». Наразі приймаю участь у бойових діях на Дворічанському напрямку, а саме оператор БПЛА, якщо, коротше кажучи, пілот FPV. Було прийнято рішення доєднатися до бойової бригади, саме у тих, яких був дефіцит пілотів FPV, і ми до них доєдналися, і створилася така чудова праця у нас. Ну, завдання за допомогою FPV у нас дуже різноманітні, тому що FPV має багато напрямків застосування. Ну, найбільш популярні це, наприклад, враження ворожої піхоти. Враження бойової техніки, транспортних засобів, особливо ці всі останні дні багато було вражень водного транспорту, оскільки ми, як я казав, взяли Дворічанський напрямок, багато ворогів перепливають на лодках, на гумових звичайних лодках. І тому, коли на стрімі там з аеророзвідки бачать лодку, ми вилітаємо, ми її знищуємо. Типу, ось такі самі звичайні завдання. Буває ще іноді аеророзвідка. Рідні ставляться до моєї професії нормально, типу, <laughs> вони не знають цього, я їм за це не кажу, тому що хочу, щоб в мене батьки спали спокійно, по-перше. Я по той самий час кажу, що звичайна поліцейська робота, типу, патрулюю вулиці, охороняю об'єкти. Вони не знають, чим я займаюся, ну, що саме я роблю. Це все так, в секреті від них тримаю.
Шамиль, а включишь кондер?
Ой,
Кондер нужен. Ай-яй-яй. Ебать.
Комфортом поедем.
Ну, дивіться, саме, мабуть, найстрашніше це заїзд та виїзд з позиції, тому що ти постійно не знаєш, що очікувати. Але все одно, будучи вже на позиції, наприклад, як ми були у підвалі, теж є систематичні обстріли. Як це сталося ось буквально недавно, що 3 дні поспіль обстріляли в один і той самий час та певний проміжок часу. Але вже на третій день, мабуть, вони вирішили снести все село.
І коли по нам працювала арта, ще більш-менш було, ну, типу, така легка паніка, щось вже ми розуміли, що, скоріш за все, прийдеться зніматися з позиції. Але дзвіночком для нас стало саме прильот FPV, ворожого FPV. І тоді ми зрозуміли, що потрібно повністю виходити з позиції, тому що перші три рази воно не потрапило до підвалу, але ми розуміли, що це питання часу.
Ждем? Да не, надо бежать. Вон, блядь, справа БК, а тут и горит.
Всюди є свої ризики, тому потрібно з цим якось звикнутися. Ціль одна — це вижити ворога з нашої країни, тому що сюди їх не запрошували і їм тут не раді.